Ваше членство в ЄС стане політичним якорем гарантій безпеки. Я маю на увазі, що в роки до війни в Україні, навіть у ті часи, коли моя країна Словенія стала членом в ЄС у 2004 році. Ми забули, що проєкт Європейського союзу це про мир, свободу та процвітання. Я визнаю, коли ми вступали до ЄС у 2004 році, ми дивилися на наше членство переважно. Но крізь економічні окуляри, скільки грошей ми отримаємо, наскільки краще ми житимемо. Але тепер через війну в вашій країні геополітична ситуація повністю змінилася. Також вона змінилася під час другого терміну президента США Дональда Трампа, який у позитивному сенсі змушує нас. Європейців брати на себе більше відповідальності за нашу власну безпеку. Я не можу уявити, що Європа буде безпечною, якщо ми вам не допомагатимемо не лише у військовому сенсі, а й у розбудові сильних інституцій, які зможуть захищати демократію, верховенство права та цінності. І ви вже це робите.